Всім привіт! Ви на каналі про в'язання. Мене звати Юля, канал називається Julia Knit. І сьогодні хочу представити вам готову роботу, яка в мене зв'язалася. Ось такий чудовий джемпер зі 100% мериносу. Ось така бобінка велика в мене. Я в'язала носочки, шкарпетки з цієї пряжі, але вони такі більш для дому, бо зі 100% мериносику швиденько будуть протиратися. Декілька пар я в'язала шкарпетків. Ось потім подумала, що для шкарпеток краще шкарпеткову пряжу використовувати, це по-перше. По-друге, гарна пряжа, тож захотілося з неї зв'язати джемпер, можливо, ще кардиганчик. Ось такий чудовий меланжевий колір, джинс такий, можна сказати, ну, не темний, світлий джинс. Дуже гарна. Це українського виробництва меринос 100%. Ось така краса. Дуже гарна нитка. Ось так вона виглядає. Я в'язала в одну ниточку, тут 350 метрів на 100 грам, вона гарно розпушається. Я знімала відео, коли почала цей джемпер восени 22-го року. І знімала відео на початку грудня вже, мабуть, про цей джемпер. «Балачки під свічки» у мене називається відео. Хто бачив, хто ні, можете перейти. Там я, ну, тема була інша, але я в'язала в кадрі цей светрик. Ось. І вже мені залишилось один рукав. От. І вже цей один рукав я дов'язувала вже в січні 23-го року. Ось, то можна сказати, що перша готова, хоча почала його майже весь зв'язала восени, але вже закінчувала взимку 23-го. Тож, можна сказати, перша готова робота 2023 року. Я зв'язала тут, така в мене це була, як то кажуть, для відпочинку робота. Мені захотілося, якось я в'язала дуже багато шкарпеток в минулому році, і з цієї пряжі, з іншої, дуже багато на благочинність, на потреби ЗСУ, на подарунки і таке інше. І дуже багато було вже шкарпеток, треба було щось переключатись, бо взагалі не хотілося вже в'язати якось.
Не знаю, як сказати, <laughs> трішки треба було переключитись на щось інше. І я почала такий джемперок, хотіла легенький, щоб в'язати, коли на тобі діти пригають, коли, ну, умовно кажучи, да, то есть, почав та й в'яжеш, скажімо так. Верніш, не треба ні схем, нічого. То есть. І отакий він зв'язався. Дуже з мериносику, дуже легесенькі вироби получаються, дуже теплі. Тож, але з 100% мериносу я замітила, що якщо складено або висить і між дуже щільно на плечиках навіть, то мнеться це полотно. Тож це треба враховувати, або відпарювати, або ширше вішати, не плотно, не щільно друг до друга одяг. Ось. А так взагалі дуже класний. Носити зручно. Чим гарно 100% меринос, що я помітила, що коли ти заходиш у приміщення, там дуже жарко, то в ньому не буде як в якоїсь синтетики, чи там мохеру, чи ще в чомусь. Прямо людина дуже пітніти, там буде дуже комфортно. І на вулиці, якщо прохолодно, теж буде дуже тепло. Ось чим відрізняється, скажімо так, і чим подобаються 100% мериносики. Я в'язала, значить, горловинку така широка, двойна, подвійна, з хрещеними лицевими, бо мені ось внизу я в'язала резиночку 1 на 1. І з цієї ниточки вона така, як сказати, як з хлопка, от теж з хлопка, полухлопка виходять такі резиночки не дуже гарні, скажімо, не такі, як би мені подобаються, зазвичай якісь шерсті виходять. От. Тож я тут вирішила зі схрещеної лицевої, дуже, ну, краще так виглядає, мені подобається. І внизу на рукавах теж схрещену лицеву в'язала. Такі манжетики довгі, щоб можна було і відвертати, і закочувати. От так. Я його вже ношу, дуже, дуже він швидко зв'язався. Ну, то, що я там перерив робила, да, почала восени, закінчила в січні, він лежав, я переключилась на щось інше. То, якби... А так, взагалі, дуже швидко він зв'язався, тому що Тоді ми сиділи без світла, ліфт не працював, було дуже сумно, негарно, з дітьми не могла гуляти, якось так все тяжко. І отака в мене була оддихалочка робота, яку я в'язала собі лицевими, швиденько. Тут реглан, як вив'язуєш, взагалі тут далі рівно, все прекрасно. І тому він дуже швидко в мене зв'язався, якщо брати, ну, іменно по часу. Так, далі тут я робила розрізи, бо ця ниточка, вона, як би сказати, така, як по типу кардний меринос, ну, це не дуже тримає резиночку. Тож я її хотіла більш таку, щоб вона не стягувала внизу полотно. Тож вирішила зробити такі розрізи. Спинку трішки довше зробила, ось так. Тут я перехрещувала по пару петель і от гарно виглядає. Кромкову подвійну, ось так. Мені все подобається. Дуже гарно вийшло. Мені навіть хочеться ще такі светрики в'язати. Я, ну, як сказати, хочеться в'язати візерунки, ажури, я і в'яжу, і всяке таке різне, але іноді хочеться от просто лицева. І вони тоді швидше в'яжуться і навіть краще носяться, більш підходять до всього. А вже якісь деталі зробити, ну, цікаві такі. Я тут таку красивенну брошечку причепила фламінго. Вона тут, мені здається, дуже гарно підходить по кольору, такий він більш спокійний, і щоб не так скучно було, ось така яскрава, гарна фламінго тут красується. Так, що ще хотіла по цьому джемперу? Я вам ставлю фото. Це в мене тут на манекені, такому загорілому, красивому. А от. І вставлю фото красиві, де я робила на мені, як він сидить. От. От така готова робота. Дуже подобається і вже прекрасно носиться. По регланчику ще тут скажу. В'язала прибавки в кожному другому рядку на тіло, а на рукави вже приміряла. В кожному четвертому робила, ну так, щоб він не дуже широкий був. Він і так вільно сидить, така вільна посадка і рукавів, і самого светрика, джемпера. От. Тож я, приміряючи Так скажімо, робила то більш, то навіть в кожному третьому десь робила. Ну, отак. Нерегулярні такі прибавки десь були, десь регулярні. В принципі, їх тут видно. От. Тож я, приміряючи на себе, скільки мені ширини достатньо було самого тіла, тож отак от в'язала. Без всяких, така от дихалочка в мене була цей джемпер. Ну що, дякую за увагу і прошу вас підписуватись на мій канал, тому що багато переглядів, хто дивиться без підписок, їх більшість. Тож, будь ласка, підписуйтесь, це буде мотивувати мене далі знімати відео. Я буду знати, що це потрібно, і буду старатись частіше і цікавіше знімати. От. Тож, дякую за перегляд, дякую, що побули зі мною, <laughs> подивились це відео і до нових зустрічей.